Ми сьогодні, і чуючи ці псалми, прийшли на місце це, я думаю, що наше серце, воно наповняється радістю. Ви знаєте, я тако з кожним братом, як тако, знаєте, привітствуюся, здороваюся, і ви знаєте, так серце наповняється такою благодаттю Божою. І ви знаєте, так прийшов на місце це, ми вже дуже багато не мали зустрічей. І ви знаєте, я що зрозумів? Я зрозумів те, що, дорогі брати, я заскучав за вами. Заскучав за тими зустрічами, заскучав за тими зустрічами, де дійсно наповняє нас Господь. Сьогодні дуже радий бачити кожного окремо. Нехай вас Господь благословить і допоможе нам, щоб ми дійсно мали ту любов і ті переживання, мати єдність і не просто, знаєте, зустрілись, побули, побачили один одного, але щоб ми дійсно перебували в однім дусі, що ми дійсно перебували в одній науці, в єдності одній, і коли зустрічаємося перед нашим Господом, щоб з нашого серця лилась хвала, так як ми чули в псалмах: Господи, нехай буде благословенне ім'я Твоє і в життю нашому, слава нашому Господу. Ви знаєте, маємо такий добрий девіз, я трошки з іншого переводу читаю Слово Боже, але це саме зачитаю Тимофія, перше Тимофія, апостол Павло звертається до улюбленого свого, того друга, можливо, того, який він мав, знаєте, якусь опору на нього, надію на цього мужа, молодий хоча був, і каже, нехай твоїм віком ніхто не гордує, але він мав якусь надію на цього. Він каже, я згадую, і каже, ту віру, яка передана тобі, я згадую ті сльози, які ти проливав, і звертається в четвертій голові до Тимофія з такими словами: уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, ці слова лунали свого часу до Тимофія. Уважай на самого себе, пильнуй про себе, да, як ми читаємо з іншого переводу, пильнуй про себе і про навчання. Як це є важно, дорогі брати, як це є важно, дорогі керівники молоді, ті, які дали згоду для того, щоб бути помічниками, служителями, тими, які співпастиря стали, знаєте, для молоді у церкві, які підв'язались в труді, як це є важно. І ці слова сьогодні вони нас навчають. Сьогодні ці слова вже не до Тимофія, а для улюбленого керівника молоді помісної церкви. Ці слова сьогодні звертаються до тебе і мене, слава Господу. І Слово Боже вже застерігає тебе і мене, дорогі браття. Уважай на самого себе. Ви знаєте, як є важно уважати на себе, уважати на науку, триматися цього, казав апостол Павло до Тимофія, бо так чинячи, ти спасеш і себе, І молодь, яка на тебе дивиться, і молодь, яка тебе слухає, дорогі брати, це є дуже важно. Це є дуже важно. Ви знаєте, сьогодні це місце Писання, якщо до цього місця взятись, ви знаєте, дуже спотворено. Я раніше не трохи чув таку історію, і я її до кінця не розумів, але зараз дуже з цим стикаюсь, де, каже, один керівник молоді, він вчинив гріх. Вчинив гріх з дівчиною, і ви знаєте, приходить одного разу ця дівчина до цього керівника і каже: я буду йти до служителів, я буду каятись, тому що мені цей гріх не дає спокою. Я розумію, що, каже, я в грісі, я погибаю. І, знаєте, вилила душу свою. І звертається цей чоловік, цей, скажімо, брат, керівник молоді звертається до цієї дівчини і каже: ти думаєш, що ти робиш? Ти, каже, мою репутацію, каже, кладеш, як то, як на карти, знаєте. Каже, моя репутація вся тут, каже, того, що як ти скажеш, я на цю репутацію чи на цей авторитет я стільки років працював. Людина, яка вона уважала на самого себе, але забула про науку. Забула про навчання, забула про страх Божий, забула про те, що на кожному місці і всякого часу споглядає на нас Господь, слава Господу. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні на місці цьому, браття, дорогі, вибачаюсь, сьогодні Господь споглядає на моє серце. І Він споглядає, як ми вважаємо на себе, чи просто на себе ми вважаємо, чи просто ми переживаємо на себе, і ми себе так уважаємо. І ви знаєте, дзвонить даже недавно один брат дзвонить і каже: слухай, я зробив гріх, що робити, я боюся, бо того, що не хочу, щоб було прокляття, не хочу, щоб, знаєте, пожати то в життю. Я кажу, йди до братів, я не можу. Вони мене так поважали, вони мене так довіряли. Вони мене так, знаєте, і людина переживає за себе. Вона переживає за свій авторитет. Вона переживає за свій стан, як її будуть поважати. І ці перші слова, вони збуваються в її життю. Вона поважає, вона уважає на самого себе. Дорогі браття, але Слово Боже далі звертається до нас і каже на себе та на науку. Як то є важно пильнувати про себе, які ми в науці, не просто як ми в людях, як нас люди поважають, не просто як що нас скажуть про нас люди, але що скаже про нас Господь на себе і каже на науку, коли будеш цього триматися, то ти спасеш і самого себе, і тих людей, які слухають тебе. Дорогі браття, як то є важно. Коли ми читаємо далі у другому Тимофія, тут подібні слова, але трохи по-інакшому звучать, і записано у другій голові 15 стих. І звертається Павло до Тимофія: силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди.
Звертається сьогодні слово це до кожного із нас. Силкуйся, керівник, брат, служитель, силкуйся поставити себе перед ким? Перед служителями, перед молоддю, перед родиною своєю, перед людьми, які окружають тебе, можливо, в цьому світі, славні люди. Але каже Слово Боже, силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником. Алілуя, слава Господу. Я думаю, дорогі брати і сестри, і вірю в те, що в кожного із нас є це бажання поставити себе, ця праця, яку ви звершаєте по церквах, цей труд, який нелегкий є, і, можливо, дійсно, скільки по руках і скільки враг наносить рани, але я вірю, що кожен із вас має те велике бажання поставити себе перед Богом гідним чи достойним працівником, бездоганним, що вірно він перебуває чи навчає науки правди. О, дорогі брати і сестри, дорогі браття, як це важно в нашому життю, як це важно для кожного керівника, для кожного служителя, щоб бути гідним. І свого часу приходять книжники і кажуть: Ісус, Він гідний. Ісус, ця людина, вона гідна, щоби ти почув її. Він достойний, Він те і те зробив, Він достойний, і люди посторонні, можливо, на просьбу людини, яка звернулась до Ісуса, а каже: Ісус, Він гідний, щось побачили добре в ньому. О, дорогі браття, я хотів би, щоб так і про нас, можливо, наші служителя сказали: Боже, Ти бачиш переживання Його, Ти бачиш нужду Його, Ти знаєш Його життя, Його переживання всі. Він гідний, Він гідний, скільки він попрацював. Він залишився вірний в Слові Твоєму. Він гідний, і каже Слово Боже, каже, силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди. Ми сьогодні на місці цьому, дорогі браття, ми прийшли перед лице Боже, і я вірю, що кожен із нас, він переживає той дотик Духа Святого на місці цьому. Ми прийшли на місце це, і ви знаєте, я з самого початку, як зайшов на місце це, я відчув, що Бог Духом Святим на місці цьому Він нас зібрав. Не просто так ми зібралися, але нас Господь, Він спланував зустріч. І я думаю, не просто ми такі радісні, і наше серце наповняється радістю, що ми разом, але Господь, Він радіє в тому, що на місці цьому зібрались ті працівники, які дали згоду стояти в слові, стояти в науці Його, перебувати, не переживати за своє, за свою репутацію, а переживати за свої відносини з Богом. Як ми в Слові стаємо, бо так, якщо дійсно ми стоїмо в Слові, як Бог навчає, як Слово Боже навчає, як передано нам служителями, як Дух Святий нам указує, каже Господь Словом Своїм, що так ми будемо спасені. І та молодь, яка слухає нас, і ті люди, які слухають нас, слава нашому Господу. Я хотів би, щоб ми мали молитву перед нашим Господом. Я хотів би, щоб ми, знаєте, так глибоко смирились перед нашим Богом, прийшли перед Його святе лице, і ви знаєте, кожне серце на цьому місці знає Господь. Ми бачимо лиця, а Бог вивідує серця, слава Господу. І Він Словом Своїм Він указує, Він щось нам нагадує, а я хотів би, щоб на місці цьому, ви знаєте, ми не просто побачили братів тільки, ми не просто мали це спілкування, але щоб на місці цьому, навіть в цій молитві, ми пережили нашого Господа, ми пережили присутність Його. І ви знаєте, ми можемо навіть споглядати на кожного із нас, і ми можемо бачити, як хто себе поставив, і тільки обличчя. А Господь бачить наше серце, Господь бачить нашу внутрішність, Він бачить навіть ту працю, заради чого ми працюємо, чи ми дійсно заради Господа, чи дійсно ми посвятили життя наше Господу, так, як і давали обітницю Йому служити з чистою совістю, чи сьогодні наша праця – це наш авторитет, наша праця – це ми тільки дивимося за себе, ми пильнуємо про себе, ми силкуємось поставити себе. Якщо це є так, нам сьогодні потрібно переглянути ще і ще раз наше життя, наші відносини з Господом, яка наша праця, які ми є в церкві нашій. Чи ми дійсно, знаєте, злились в одній науці і, знаєте, з нашими служителями, з нашими братами, щоб виконувати працю як співпрацівники, як співслужителя, знаєте, працівники, знаєте, Царства Божого. Бо я знаю, є, знаєте, і такий негативний приклад, де одного разу говорю з одним керівником, я одного разу вже говорив цю історію, і він каже: ти знаєш, я зібрав нашу молодь. Вони всі такі довольні. Ми поїхали, на Буковелі були, там катались, це все. Поїхали ще там інше, розказує, розказує далі, каже. І каже, ми разом всі так в парілку пішли, і там побули, і такі довольні в басейні. Я кажу, і це служителям ти казав? Ні, каже, я сказав служителям нашим, тобто нашій молоді, я сказав, не дай Бог, ні фотографії, нічого, не дай Бог би наші служителя. Людина Він і поставив себе, знаєте, в молоді таким добрим чоловіком, таким добрим пастирем, зробив так приємно для молоді, повіз їх на Буковель і перед служителями поставив себе добре, но забув про навчання. Но забув про ту науку, дорогі брати і сестри, яка подарує цій молоді життя, Авва Отче, яка цю молодь доведе до вічності. Можливо, вона не така популярна, вона, можливо, не авторитетна в цьому світі, но вона дарує життя, дорогі браття. Вона дарує, вона веде до вічності, вона не веде до погибелі. Да, можна скрити, на цій землі можна втаїти, можна молодь повести, і так вона буде тебе поважати, вона буде тебе любити. Каже, такий добрий керівник, він нічого нам не каже, він нас там прикрив, там все, там, знаєте, по-іншому поступив. А що каже про тебе, як про керівника молоді? Що каже на цьому місці Господь? І він Духом Святим, він поглядає твоє серце, він переглядає твою працю, Авва Отче. І він, слава Господу, на місці цьому. І він, я вірю, що сьогодні буде працювати в цьому служінню. Він буде навчати, він буде нас класти на свої віси, Авва Отче. Він буде переглядати кожного із нас. А я би хотів, щоб ми склонили коліна, в молитві прийшли перед нашим Богом, сказали: Господи, я сьогодні на місці цьому, Ти бачиш серце моє, Ти бачиш труд мій, Ти бачиш состояння моє. Нехай Дух Святий, Він зробить свою працю, а ми будемо йти в молитві до нашого Господа. Амінь. Алілуя.